Валік, а що ти тільки що напитав?
М.
Що?
Що б ви робили, якби дядю забрали в АТО, ну, в армію?
Любомирчик, що ти би робила?
Скучав би, сидів в телефоні.
Я би плакала, сумувала. А, а що ти ще казав нам?
Ну, якби я пішов в, ну, в окопи, типа, рити там стояти.
І що ще робити?
Вибивати вікно в танці, да?
І що, тут- а що ти з танком будеш робити?
Ну що?
Коли буде вражеский.
Коли, во- коли ворог буде наступати, буду і я наступати на нього.
А як? Розкажи нам, як це буде.
Ви в, тан- в танк залазите.
Розкажи, як це буде.
Ні, не в танк, а просто під танк з- е, кину бомбу.
Ага, і що буде ще?
Ну, візьму ту штуку, що на плечі ставиться, і з неї теж пущу ракету.
То що ти будеш з ворогами тими робити?
Ну, нищити, як вони нас нищать.
Да, правильно робиш, Валік. А, а тобі будуть форму давати?
Ну да. Це як і всі солдати.
А як ти будеш в ній ходити? Да.
Ну.
А ще розкажи, що ти знаєш такого воєнного. Валік.
Дякую, Славік.